Скоро покрова, а субота перед покровою вважалася поминальним днем, коли е, ходили на кладовище, поминали своїх предків, прибирали могили перед зимою. Бо раніше був запрет ходити після покрови на кладовище. Ну, тому що раніше випадало дуже багато сніга взимку, і це було просто, ну, скоріш за все, небезпечно. Зараз вже такого клімату в нас немає, тому просто знаєте про, про ці е, такі традиції. Бо, наприклад, в Європі у католиків на перше листопада, да, є День всіх святих, і вони поминають своїх предків саме на кладовищах, бо там клімат був завжди м'якіше і не було стільки снігу. Ще варто перед покровою, якщо у вас є, звичайно, можливість, помити вікна. Хоча б одне, щоб на підвіконні потім виставляти, наприклад, портрети своїх предків і так згадувати їх в поминальні дні, бо після покрови в зимову половину року вже дома згадують своїх пращурів. Тож, знайте такі невеличкі секрети, а якщо вам хочеться побач- побачити і взнати більше про покрову, дивіться моє останнє відео на каналі.